Всім привіт! Рада вітати вас на курсі по використанню Canva і для створення навчального матеріалу. Як ви зрозуміли з назви, цей курс буде для вчителів, для освітян. Можливо, комусь також буде корисним стосовно того, що це за додаток, як ним користуватися, адже курс буде досить багатогранним і цікавим, я впевнена, для багатьох із вас. Перший модуль нашого курсу має таку звичайну логічну назву, як «Вступ до Canva». По-перше, що таке Canva та для чого ми повинні її використовувати? Навіть не повинні, а для чого ми можемо її використовувати. Canva – це є онлайн-платформа для створення графічного дизайну певного, яка дозволяє легко та швидко створити презентації, інфографіки, робочі аркуші, роздаткові матеріали. І ці візуальні матеріали будуть мати дуже прекрасний, чудовий вигляд, навіть якщо ви не маєте певних дизайнерських навичок. Canva є особливо корисною для вчителів, а саме тому, що вона дозволяє створити яскраві, сучасні навчальні матеріали за певні хвилини. Тобто вам не потрібно використовувати багато часу для того, щоб підготуватися до певного заняття. Вона має досить велику бібліотеку шаблонів, ілюстрацій, іконок та фотографій. Також вона підходить для індивідуальної роботи, але варто зазначити, що командна робота також можлива. І про це ми поговоримо з вами дещо далі. Також вона доступна онлайн з абсолютно будь-якого вашого пристрою. Про це ми також поговоримо дещо згодом. Тепер ми з вами рухаємося до другої частини нашого модулю і поговоримо про те, як же потрібно зареєструватися та які базові налаштування слід обрати для свого аккаунту. По-перше, щоб працювати з додатком, нам потрібно його завантажити. А якщо ми працюємо з вами із сайтом, нам можна просто перейти за покликанням, яке ви знайдете у текстовому форматі цієї лекції у додатках. Ми перейшли з вами на сайт і нам потрібно зареєструватися, тобто натиснути кнопку «Зареєструватися», або, можливо, якщо хтось з вас вже має аккаунт, але не має певних навичок з його використанням, ви можете авторизуватися під тим же самим аккаунтом. Потім потрібно обрати зручний спосіб реєстрації, наприклад, через існуючий Google аккаунт, можливо, Facebook і, можливо, електронну пошту. Тобто кому як зручно. Після реєстрації потрібно обрати тип аккаунту. У нашому варіанті це аккаунт для освітян Canva for Education. Це дасть нам доступ до даних базових функцій аккаунта, безкоштовних функцій, і за наявності довідки про ваше працевлаштування ви зможете також отримувати про-версію, тобто, якщо є довідка, яка підтверджує, що ви дійсно є вчителем певної школи, ви її завантажуєте, проходить певний час верифікації і вам надають про-версію. Про-версія має більш розширені можливості, про які ми з вами побачимо далі. Щодо базових налаштувань профілю, вам слід додати своє ім'я, своє прізвище, фото профілю, але якщо ви авторизуєтеся під своєю поштою, під своїм Google аккаунтом, Facebook, воно автоматично все це підтягне. Ось, і так само за бажанням, за можливістю ви можете потім змінити, дещо видалити, дещо перейменувати, можливо, прибрати фото, ну, тобто все за своїм бажанням. Також ви можете вказати навчальний заклад свій і перевірити налаштування мови інтерфейсу, тобто якою мовою у вас є додаток. У правому верхньому куті ви знайдете налаштування, там можете замінити мову на зручну для вас. То, можливо, ви вчитель англійської мови і вам потрібно, аби додаток був англійською, аби було зручніше. Це як варіант. Тож, зараз я відкрила вікно свого додатку Canva, саме сайту. Ми бачимо, що в мене вже є аккаунт зареєстрований, і воно мені пропонує не реєструватися знову, а продовжити під цією поштою і цим аккаунтом. Також ви можете видалити свій обліковий запис або продовжити як інший користувач. Тобто, якщо у вас подібне вікно відкрилося, а вам потрібно змінити аккаунт для роботи, ви можете продовжити як інший користувач. Але я відкриваю під своєю звичайною поштою, якою я завжди користуюся. Ми бачимо, я авторизувалася у додатку, у мене відкрилося ось таке вікно, ви можете побачити мої проєкти, над якими я працювала, але зараз нам не про це. Ми хочемо з вами оглянути загалом інтерфейс нашого додатку і розібратися, з чого ж загалом він створений і як він виглядає. Після входу в свій аккаунт ви бачите головну сторінку Canva. І щодо основних елементів інтерфейсу. По-перше, ви можете побачити головне меню. Головна, тобто ви можете повернутися додому на свою основну сторінку, яка наразі в мене відкрита. Щодо проєктів, якщо ми перейдемо в цю папочку, ми зможемо побачити всі проєкти, над якими ви працювали або в майбутньому будете працювати у цій програмі. Можуть бути ваші папочки, які ви створили для зручності, тобто все максимально чітко, структуровано та ясно. Щодо шаблонів.
Якщо ми перейдемо в цю частину, ми можемо побачити різноманітні шаблони. Це не тільки дизайн, але і загалом. Ми бачимо презентації, логотипи, дописи, резюме, сторіборди, тобто будь-будь-що. І бачимо ось тут такий ряд пропозицій, де ми можемо обрати сферу, у якій ми будемо використовувати наш шаблон, або сферу, у якій нам потрібно знайти цей шаблон для більшої зручності. І також у нас є можливість спільної роботи, але про це ми поговоримо далі під час огляду конкретного дизайну або проєкту. Так, щодо робочої панелі. А тут ви можете побачити кнопки, такі як «Створити дизайн», а також ви можете побачити кнопку пошуку шаблонів. Тобто ви сюди натискаєте, вписуєте, що вам потрібно, і можете знайти за ключовими словами. Або ж ми маємо ось тут таку панель з певною кількістю можливостей, які ми можемо обрати. І ось ми знову розгортаємо, і є всі ось ці запропоновані нам можливості. Тобто згодні, що це є досить зручно, досить структуровано і не потрібно нічого шукати. Також у нас є доступ до панелі налаштувань, ось в правому верхньому куті це про те, що я вам говорила. У нас є налаштування, в які ми можемо увійти і змінити тут різні елементи. Ви можете побачити, що в мене наразі аккаунт використовується як студент, але я маю можливість змінити. Тобто після того, як ви обрали свою роль, вам додаток буде пропонувати матеріали, які є більш корисними та більше підходять для вас. Також ми бачимо ось тут іконку свого додатку і можемо обрати «Вийти з додатка», тобто ви вийдете і не будете авторизовані на цьому комп'ютері. Тож перейдемо до підсумків нашого першого модулю. По-перше, Canva – це є зручний інструмент для створення сучасних навчальних матеріалів. Далі, реєстрація та налаштування аккаунту відкривають нам доступ до освітніх функцій цієї платформи. Та ми зробили такий висновок, що інтерфейс Canva є інтуїтивний, тобто він не є складний і нам легко ним користуватися. Ми бачимо головне меню, робочу панель, профіль користувача, які забезпечують швидкий доступ до потрібних нам інструментів. І теж для людей, які проходять цей курс на нашій платформі, Є певні завдання після модулю для того, щоб отримати сертифікат. Перше, вам потрібно зареєструватися в Canva. Це може бути сайт, це може бути додаток, як вам зручно, налаштувати свій профіль, переглянути всі вище зазначені елементи, ті, про які ми поговорили, і вони будуть в подальшому нами використані. І також для підтвердження того, що ви виконали це завдання, вам потрібно завантажити скрін для підтвердження виконання практичного завдання. Тобто скрін авторизованого аккаунту, де буде видно ваше ім'я та прізвище. Тож, дякую за увагу. Ми з вами рухаємося вперед до другого модулю і будемо обговорювати інші можливості нашого додатку.